Унікальний стрім. Роблю його. Хочу поділитися з вами сном. Сном, який для аналізу мудрих, небайдужих і тих, які хочуть звільнитися від поневолення пропаганди. Отже, друзі, сон навіяний подіями, страшною війною між Ізраїлем і Іраном. Я ні в якій мірі не виправдовую ту чи іншу сторону. Я є прихильником миру. Отже, сон. А сон в мене такий, друзі, був. Колись в майбутньому, далекому, недалекому, в Україні сталося наступне. Представники одної національності раптом вирішили створити свою країну на території України в Умані. Вирішили створити, вони були наполегливі, вперті, змогли зорганізуватися хитрістю та й певного роду підступності за підтримки зовнішніх країн, Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки та ба навіть Росії, створили свою державу, їм допомогли зброєю, і вони змогли її вберегти, не дали можливість українській владі зруйнувати цю новостворену державність. Вони швидко розвивалися, треба віддати їхній працьовитості, віддати їхній взаємопідтримці. Технологічно вони були значно сильніші за українців. Вони були представники іншої віри, релігії, і, певно, це робило в якійсь мірі їх більш спроможними. Їхня країна розвивалася фактично посередині України і почала вести агресивну експансію навколишніх територій. Приводи були завжди. Чи терористичні акти, як виказували, як вказували на це зовнішні їхні партнери, та й самі ці учасники цієї республіки, тому що справді українці були незадоволені тим, що частина території у них так нахабно відтяпана. І українців не задовільняло те пояснення, що ці новостворена країна посилалася на якусь свою релігію, на якусь свою книгу релігійну, яку українці, звісно, не читали, в якій зазначено, що ця територія споконвіку, виявляється, до українців їм належала. Що це якісь разом з скіфами тут жили на території Умані колись до українців. Ця територія їм належить. Вони вказували українцям, що от, почитайте, що у нас написано, це наша територія. А українці не могли зрозуміти, тому що вони по своїй вірі знали від своїх дідів, прадідів, що це їхня земля.
Це породжувало конфлікт, але українці були слабіші, слабше організованіші. Релігія не була така жорстка у нас християнська, вона дуже така лайтова та по відношенню до інших. І ми не могли протистояти. Вони просували, розширювалися, українців таврували, як колись таврувала Бендеру та Росія і інших націоналістів, почали таврувати в терористів. За вбитого батька під час протистояння, який пішов відвоювати землю в цих новостворених та державників на території України, в Умані, за вбитого батька мстився син, за вбитого сина мстився внук, і українці почали жити в суцільній ненависті. Однак роки йшли, і ця новостворена держава на території Умані ставала все сильніша, і вона навіть стала ядерною державою. А Україна так і не змогла відновити свого ядерного статусу. І дожились ми, українці, до того, що ми фактично стали в гетто. Нас відтиснули на узбіччя, наче як було й море у нас, але море почали контролювати кораблі цієї новоствореної держави на території Умані, яка фактично захопила всю територію України. І українці не могли навіть виїхати морем. Було знищено всі порти, і ми не могли виїхати. Вся територія цієї нової створеної держави, яка почалась з Умані, охопила всю Україну, і українці почали знаходитися тільки в певного роду резерваціях, які навіть не мали дотику до суміжних держав. Вони фактично, наші українські резервації, почали знаходитися на території цієї новоствореної Уманської держави, називаємо її так. Ми не могли в майбутньому виїхати навіть фактично з цих новостворених в'язниць. Не було аеропортів, і для того, щоб нам виїхати, ми повинні були би в майбутньому отримати дозвіл від цієї Уманської держави, щоб взагалі виїхати з цих фактично в'язниць, та, в цих таких резервацій, в яких ми жили. Ми ще більше занепадали, ми ще більше злились, ми ставали ненависниками і в якійсь мірі дичавіли. І не знали, що робити в цій ситуації. Відчай, ненависть, помста – це все, що залишилося в українців, які фактично стали в'язнями. І вони усім серцем в майбутньому, в моєму сні страшному, ненавиділи тих, хто підступно створив таку державу на території Умані і фактично захопив Україну. Українці стали терористами, українці стали в'язнями, вбивцями в очах світової спільноти. І всі вважали, що, ну, це дикий народ, який треба просто винищити. Ця ядерна Умань почала масові бомбардування і почала знищувати навіть останні залишки української нації, української культури, бомбардуючи, незважаючи на дітей. Але раптом одна країна, яка підтримувала українців, Канада, вступилася за українців, тому що там багато українців, і почала виказувати свою підтримку, у всілякий спосіб допомагати українцям виживати в цих резерваціях, готувати бійців, які будуть оборонятися і в якійсь мірі стримувати подальшу експансію Уманської держави. І ця Уманська держава оголосила, що Канада виявляється оплічник терористів, тому що українці ж терористи, вони не дають можливість повністю знищити себе, не дають можливість себе повністю перетворити в гоїв, рабів. Треба її зробити винною. І вирішила навіть вона напасти, Уманська ця держава, на Канаду. І почала її знищувати. А та як Канада не була ядерною державою, розгорівся конфлікт, і який міг перерости в Третю світову війну. І тут я прокинувся, друзі, і почав осмислювати, а до чого ж цей сон, друзі. І він в мене, я розумію, зародився в зв'язку з багатьма паралелями. Я думаю, що більшість з вас не читали ні Коран, ні Тору. І для нас будь-які твердження в цих для когось священних письменах, ну, це взагалі щось за межами. І там цілком може бути написано, що, наприклад, в Корані, що якась територія на теренах України їм належала. І вам будуть розказувати, що ви ж подивіться, у нас тут написано, це наша територія, дарована нам Богом. Ви маєте поступитися. Як ви будете діяти? Сон це можна довго ще розкладувати по деталі, там багато різних деталей. Я не знаю, чи це цікаво вам, друзі. Але я хочу цим сном поділитися з вами тою істиною, яка мені прийшла на голову. Наш світ різнобарвний і різноманітний, тільки тим він цінний. Що ми світ зробимо повністю схожим на себе, він мало того стане нецікавий, він стане непрогресивний, він не буде розвиватися. Тому треба плекати, радіти, що ми різні. Треба шанувати, але, можливо, і з пересторогою шанувати інші релігії, інші культури. Треба намагатися домовитися, а не воювати. Це мій посил до вас, і я вірю, що цей сон був посилом мені, яким я вам ділюсь. Так сталося, що народи перемішувались, воювали, завойовували, і одні завоювали інших. Але Бійня далі, то бійня, війна до знищення. До останнього українця, до останнього єврея, до останнього іранця, китайця, японця. Тому що, ну, цю ненависть буде підігрівати наша влада. Влада іншої країни, бо влада хоче розділяти і владарювати. А ця ненависть приведе до нашого знищення, знищення як людства. Що рано чи пізно в Канаді з'явиться ядерна зброя, і вона дасть у відповідь Уманській республіці. Подумайте над цим, друзі. Подумайте і осмисліть всі ті, хто зараз воспіває нову агресію.